Вітаю! В Україні День прапора та переддень Дня Незалежності. ТВі вітаю усіх зі святами і розпочинає інформаційний день. Я Юлія Куценко з найважливішими подіями в Україні та в світі на цей момент. Всі у вишиванках. У Львові депутати міської ради показали патріотизм. Забути все заради європейської інтеграції. Громадськість і опозиція закликають владу до конструктивної співпраці. Російський актор перепросив перед кримськими татарами. Чи пробачить Крим? Прості львів'яни, депутати, чиновники та навіть боги вдягнули сьогодні український національний стрій. А все тому, що сьогодні по всій Україні та в місті Лева потрійне свято – День прапора, День вишиванки та переддень Дня Незалежності. До міської ради працівники всі як один прийшли у різнокольорних одностроях. Не поспішаючи, з'являється і винуватець святкового параду вишиванок міський голова Андрій Садовий. Працівники кажуть, що вдягати вишиванки під приводом звільнення ніхто їх не змушував, а святковий одяг лише мотивує до роботи. Вдягли національні барви не лише прості смертні. Традиційні боги Львівської площі, площі Ринок, Нептун, Діана та Афродита та Діоніс теж українізувалися на час свята. І представники «Свободи» в Харкові, як і обіцяли, зустрічали президента протестом. Але так і не дочекалися Віктора Януковича. Близько 50 пікетувальників зібралися біля місцевої обласної державної адміністрації о 10 ранку. На місці їх вже чекали державні виконавці, які зачитали рішення районного суду про заборону акцій протесту та проведення велопробігу на честь Дня державного прапору. Сам Янукович з'явився в Харкові вже після 11 години. З нами на прямому зв'язку перебуває один з активістів «Свободи» Кирило Лукашов. Кириле, чи вдалося вам провести заплановані заходи? І що, власне, ви вимагали?
Товариство не піднімало прапори, не було партійних стягів, не було ніякої партійної атрибутики. Але товариство свою позицію донесло, які обурені тим, що президент України в той час, коли розв'язана фактично війна торгівельна з Росією, коли потрібно робити наради, потрібно консолідувати всі найкращі інтелектуальні сили для того, щоб розв'язувати проблеми, які зараз є в Україні, шукати шляхи подолання наслідків тієї самої торгівельної війни з Росією. Так от в цей час президент України їздить по святам, не займається фактично своїми прямими обов'язками. Але як законослухняні громадяни України, ми перші, хто, звичайно, поважають закон, то товариство розійшлося спокійно, без всяких ексцесів. Розумієте, влада боїться. Боїться будь-якого прояву іншої думки. Я вам хочу повідомити, що є друге рішення суду, яке заборонило нам шанувати Державний прапор України. Ми хотіли провести велозаїзд українськими місцями міста Харкова. І оцей велозаїзд також був заборонений, бо ми своїми велосипедами ми будемо заважати організації охорони президента України.
Черговий будівельний скандал у Києві. Стадіон «Старт», колишній «Зеніт», де у 42-му році відбувся знаменитий матч смерті, під загрозою знищення. На його місці намагаються збудувати шість багатоповерхівок і торгівельний центр. Наш журналіст Віталій Маргалик разом з мешканцями Лук'янівки сьогодні захищає цей стадіон. Віталію, слухаю тебе. Що там зараз відбувається?
Вітаю, Юлю. Щойно буквально закінчилася акція. Тут якраз грали футболісти на полі. Можливо, це вже востаннє. Адже нещодавно Вищий адмінсуд ухвалив рішення, що ця земля, стадіон «Старт», відтепер належить компанії, яку очолює син Миколи Азарова, бізнесмен та народний депутат. Він, як пише ЗМІ, хоче збудувати тут 6 багатоповерхівок, торговельно-розважальний центр. Мешканці категорично проти, і на їхній захист сьогодні вийшли громадські активісти, народні депутати. Один з них поруч зі мною, це народний депутат від «Батьківщини», він же засновник фонду «Рідна країна» Микола Томенко. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, сьогоднішня акція, я так розумію, ви нещодавно дізналися про це рішення суду. Чого ви намагаєтесь досягти? Можливо, сподіваєтесь, що син Азарова перегляне своє рішення, відмовиться від цієї землі?
Ну, методів багато, є і правовий метод, але ми зараз застосували такий громадсько-інформаційний метод. Сьогодні силами низки громадських організацій, і фонду «Рідна країна», і Муніципальна ліга Києва, і Київська організація «Батьківщини» прилучилася. Тут більше 300 людей сьогодні навели порядок. Тут ми облаштували цей пам'ятний знак, де за легендою був матч смерті. Ми встановили лавочки. Ми провели спортивні змагання між дітьми, між футболістами, між тенісистами. І наша ідея полягає в наступному. Громадськість не відступить від захисту цього об'єкту, тому що це поодиноке місце для відпочинку, це не місце для гри в футбол. Тут діти відпочивають, тут грають теніс, тут люди просто приходять і подихати свіжим повітрям. Тут сотні людей вечором і тисяча протягом дня проходить. І ми переконані, що ми наведемо серйозні аргументи, щоб приватний власник, якого пов'язують з сином Азарова, все-таки відступив від ідеї забудовувати. І громадськість чітко мене переконують, що вони стоятимуть до кінця і не допустять, щоб тут будувалися будинки. Один з найстаріших стадіонів «Старт» буде працювати як стадіон, я в цьому переконаний.
Дякую, пане Миколо. Ми також не допустимо, будемо стежити за цією ситуацією. Юля.
Віталію, скажи, будь ласка, а чи син Януковича визнав, що він має стосунок до цієї майбутньої забудови? І, власне, до твого гостя запитання, яким конкретно чином вони не будуть допускати забудови і руйнування цього стадіону?
Ну, поки що ми не встигли поспілкуватися з сином Януковича, тому що ця інформація нещодавно з'явилася, так? Тобто, поки він ніяк не коментує, це інформація ЗМІ та депутатів від опозиції. Пане Миколе, до вас запитання, які подальші дії після цієї акції? Наскільки я знаю, ви збираєтеся йти до Пшонки.
Зараз ми, я, народний депутат Одарченко, Андрій Павловський, ми підписали звернення до Генерального прокурора, бо суд не взяв до уваги протест Київської прокуратури. Отже, ми сподіваємося на протестування Генеральної прокуратури, яка зупинить незаконну приватизацію. Так само ми говоримо про і мирний переговорний процес. Якщо це правда, що кінцевим власником компанії є син Миколи Азарова, ми будемо звертатися і до прем'єр-міністра Азарова, і до його сина народного депутата.
Тобто це недостовірна ще інформація.
Ми посилаємося на ЗМІ, але ну ніби дослідники переконливо наводять факти, що це саме з ним пов'язана компанія. Нас зараз це менше хвилює, ми точно знаємо, що ця компанія пов'язана із провладними політиками, які сьогодні знаходяться при владі. І мені здається, що для них ну було б цинізмом з одного боку говорити, що вони за дітей, за фізичну культуру і спорт, і з іншого боку, щоб вони забудовували цей стадіон. Я умовно кажу, що ну, це неправильно, щоб дітей Києва забирали спортивні об'єкти, передавали дітям прем'єр-міністра, дітям президента чи дітям міністрів. Тому всі шляхи – правий, політичний і громадський, думаю, дасть можливість нам зупинити забудову.
Дякую, Юля. Більше інформації я вже розкажу у студії о 15-й годині.
Дякую, Віталію. Це був Віталій Маргалик, який розповідав про спроби громадськості уберегти від зруйнування стадіон «Старт». Нашого колегу і автора програми журналістських розслідувань «Знак оклику» Артема Шевченка допитали в якості свідка у справі про теракти у Дніпропетровську та інших містах України. Проте не щоб закинути йому щось, а повністю відтворити усі обставини справи. Автори програми «Знак оклику» випередили правоохоронців та першими вибудували можливий зв'язок між серією вибухів у Дніпропетровську та інших містах України. Після викривального сюжету терористи надіслали листа на електронну адресу каналу. Автори послання вказували на свою причетність до терактів у Харкові, Запоріжжі та Дніпропетровську і пропонували журналістам виступити посередником у спілкуванні з владою. Організатори вибухів вимагали від влади 4,5 мільйони доларів. Нині їх судять. Влада та опозиція мають поєднати зусилля задля європейського майбутнього України. Під таким гаслом сьогодні в Києві мав би відбутися черговий політичний етап національного круглого столу, на якому президент і голови політичних партій від опозиції мали підписати спільний план дій щодо реалізації європейського курсу України. Чи справдили сподівання українців представники нашої політичної еліти? На представників нашої політичної еліти з'ясовував кореспондент Сергій Петренко. Сергію, що ж там відбулося чи не відбулося?
Працюємо вже.
Мої вітання, Юлю. Наразі триває національний круглий стіл на тему порозуміння. Мої вітання, Юлю. Наразі триває національний круглий стіл на тему порозуміння заради європейського майбутнього. На заході обговорюється подальше підписання так званого європлану. На жаль, на круглому столі не з'явилася провладна більшість, представники уряду та президента. Відтак підписання, скоріше за все, буде перенесено на наступне засідання. Натомість експерти пророкують цьому документу велике майбутнє історичне і, власне кажучи, реалізація 11 пунктів цього документу дозволить Україні наблизитися до Європи. Ну а головні з них – це судочинство, реформування Міністерства внутрішніх справ та виборче право. І зараз поруч зі мною знаходиться координатор робочої групи В'ячеслав Брюховецький. Отже, пане В'ячеславе, скажіть, в чому ж все ж таки полягає доленосність цього документу для України? Прошу.
Ну, насамперед, тому що цей документ справді пропонує наближення України до Європи в цивілізований спосіб і цілком відповідно до законодавства. Але ще важливіше те, що цей документ, який, в принципі, міг би бути напрацьований політиками, створений не політиками, а створений громадськістю. Між іншим, політикам варто не забувати, що це їхні виборці, які делегували їм свої права. Але оскільки ми зрозуміли, що у політиків не виходить, ми вирішили підштовхнути і створити такий документ, який дозволив би реалізувати прагнення нас, громадян України. Я сподіваюся, що це відбудеться.
Красно вам дякую. Це все, панове. Студія.
Дякую, Сергію. Це був Сергій Петренко про спроби громадськості схилити опозицію та владу для співпраці заради європейської інтеграції України. Це всі новини з України та світу на цей час, але, звичайно, не всі новини, які є в інтернеті. Зараз інновації зі світу інформаційних технологій та гаджетів розкаже Філіп Бойко у своїй рубриці «Базар IT». Я прощаюся, але ж залишайтеся з TVi.